Рукавички шкіряні, гладка шкіра по гривні. Хто не дослухав відео до кінця, будуть там писати, там все, і ми будемо підписників заробляти. Що роблять наші чи не наші конкуренти, це взагалі аферисти. Вони крадуть наше відео, ми озвучуємо пара рукавиць 120 гривень, і вони пишуть по 3 гривні, по 15 гривень, і собі там коментарі заробляють, там підписників заробляють, пересилка на телеграми. Ну, є свої махінації, там вони собі знають. І люди вірять, що можуть бути такі ціни. Ні, їх навіть в Пакистані нема таких цін. В нас така рукавичка 9, 10 і 11 розміру. Найбільше тримаємо на складі, тому що популярна пара шкіряних рукавиць вартує від 120 гривень. Оптові ціни є, відправка щодня. Plus Minus UA працює класно. Ну там, до речі, подорожчання, але поки що тримаємо стару ціну.